Статистика стверджує, що найбільша частина пожеж припадає на опалювальний осінньо-зимовий період. Настання холодів змушує населення вмикати обігрівачі у своїх оселях. Саме недоглянуті та непідготовлені системи до нового опалювального сезону призводять до виникнення осередку пожеж.
З початку року на території району виникла значна кількість пожеж і загинуло 8 людей. З розрахунку всієї області, на жаль, Хмельницький район має негативну статистику, тому як однією із масово-роз'яснювальної роботи це відпрацювання населених пунктів.
Основна причина виникнення надзвичайної ситуації – людський фактор. Особлива категорія людей – це одинокі пенсіонери, інваліди та неблагополучні сім'ї, котрі в силу своїх певних обставин не можуть справитись з багатьма проблемами. До таких приходять рятувальники і перевіряють, в якому стані перебувають груби, газове обладнання та якими електроприладами обігріваються старенькі.
Хочу вам розказати, що не можна залишати дітей самих вдома, не можна залишати електрообігрівальні прилади без нагляду, газові плити. У вас, бачу, йде комін, да.
У нас плита, да, дровами палимо.
У вас дровами палите.
Мама сьогодні біля дома, ні вона нікуди не ходить.
Ви перевіряли газову плиту? Комін?
Плитку, да, я сама вибираю сажу, все.
Все добре, так?
Все добре, да.
Там тріщин нічого немає.
Нічого не.
Для кращої співпраці з населенням рятувальники запросили до роботи і волонтерів. Ліза Заруднєва, студентка четвертого курсу одного з хмельницьких вищих навчальних закладів, навчається на факультеті соціальної роботи з населенням. Каже, саме допомога та робота з людьми стала головним пріоритетом при обранні майбутньої професії.
Я вважаю, що це навіть не професія, це поклик життя, да? Це поклик серця. І мені дуже подобається спілкуватися з такими категоріями населення. Мені подобається, що я можу допомогти таким людям.
Рятувальники кажуть, постійне нагадування населенню про небезпечність поводження з вогнем дає свої плоди. Якщо таким чином врятується хоча б одне життя, то їхня робота проводиться немарно.